Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Гостем сьогоднішньої нашої програми буде пан Володимир Музиченко. Він краєзнавець, член Української асоціації юдаїки і автор книжки «Володимир Єврейський. Крапка. Історія і трагедія єврейської громади Володимира Волинського». Пане Володимире, вітаю.
Вітаю вас.
Ми говоритимемо сьогодні, відштовхуючись більшою мірою, мабуть, від вашого дослідження, від книжки, друком уже третє видання її вийшло цьогоріч, і так само є англомовне видання, думаю, трошки про це розкажете. І сподіваюся, що ця історія буде якоюсь мірою подорожжю і в часі, і в просторі до невеликого, може, міста за кількістю населення чи квадратними кілометрами міста Володимира, але великого, безумовно, міста з точки зору його історії і інтелектуальної, матеріальної, культурної спадщини. Пане Володимире, на початку розмови кілька слів про саме дослідження. Воно не нове, так би мовити, не цьогорічне, але ви його, я так розумію, доповнюєте щоразу, і цьогорічне видання, воно в тому числі виправлене і доповнене порівняно із попередніми. Як ця ідея з'явилася, як ви почали і чому ви почали досліджувати саме місто Володимир?
Ну, е, ідея виникла досить несподівано, і це навіть не зовсім моя ідея була, тому що, власне, коли у мене зібралась певна м, кількість матеріалів по історії євреїв міста Володимира Волинського, один із моїх добрих товаришів, спостерігаючи це, із здивуванням сказав: а чому ти не пишеш книжку? А чому не написати книжку? Чому, власне кажучи, я почав збирати ці матеріали? Справа в тому, що я взагалі родом не з Володимира Волинського, я родом з Рівненщини. Сюди нас з дружиною занесла доля. І коли я сюди приїхав, я почав цікавитись, чи є в місті євреї, оскільки я сам єврей, і мені було цікаво, так би мовити, спілкуватися із тими, хто жив в цьому місті. Ну, оскільки я цікавився цим питанням, місцеві люди з часом почали мене питати, а чому, власне, ти не дбаєш про могили єврейські?
Як з'ясувалось, на околиці села П'ятидні, яке знаходиться рядом з Володимиром Волинським, знаходяться масові поховання там, де нацисти під час Другої світової війни розстріляли єврейське населення міста Володимира Волинського і навколишніх сіл. Могили ці на той момент знаходились в занедбаному стані, тобто фактично перетворювались на смітник, туди звозили всяке сміття, просто машинами навіть звозили. От. І ем, я задався питанням, що можна зробити в цьому напрямку, щоб виправити цю ситуацію. Звернувся до місцевої влади, попросив про допомогу, скажімо так, місцевих підприємців, щоб надали якусь техніку, щоб там навести якийсь лад. І коли провели там прибирання одне, друге, третє, і я зрозумів, що просто прибирати немає сенсу, тому що буде знову звозитись нове і нове. Треба дати якусь інформацію людям, що це за місце. І таким чином у мене виникла ідея, що потрібно спочатку писати якісь матеріали в пресі. Я почав писати статті на цю тему, але справа в тому, що оскільки я не володимирський, мені потрібно було мати якусь інформацію. Коли я звернувся на той момент до місцевого музею, мені там практично нічого не могли порадити і підказати. Тобто фактично ця тема була настільки такою цілиною, тобто ну, фактично ніхто не цікавився, ніхто не заглиблювався в цю тему. Ну, жили люди, ну, знищили їх нацисти, ну, немає їх, та й, та й все. Власне кажучи, ніхто навіть не задавався таким питанням. Коли я почав збирати якусь інформацію і її публікувати, зрештою, навіть спочатку зняли один фільм на місцевому телебаченні, пізніше зняли ще один фільм. Один був присвячений, власне, подіям Голокосту, другий був присвячений темі праведників, які рятували євреїв. І таким чином збиралась певна інформація. І коли вона зібралась певна кількість, один із моїх товаришів, як я вже сказав, ну, скажімо, фактично мені подав ідею, що ну чому це ж треба не тримати в себе, а це треба дати людям, щоб вони ознайомились, щоб вони знали. Я визнав, що це слушна думка, і таким чином вже почав працювати не просто як над збором інформації, а вже безпосередньо як над книгою. І з часом таким чином в мене вийшло перше видання. І дуже цікава історія видання англійського, якщо цікаво, я можу на цьому зупинитись. І з часом я практично не, не припиняв роботу, скажімо так, не припиняв збирати інформацію і фактично і зараз продовжую цікавитись, скажімо, цією темою, і мені попадають досить цікаві матеріали. І пізніше вийшло третє видання, яке було видано цього літа вийшло.
Я думаю, що ми повертатимемося ще й до, і до видань, у тому числі розповісте і про цей заокеанський досвід. Володимир Музиченко, краєзнавець, є моїм співрозмовником сьогодні у програмі «Зустрічі». Я думаю, що цілком коректно продовжити цю розмову, власне, з певного історичного екскурсу, що вам вдалося довідатися про те, коли вперше з'явилися або зафіксовані євреї у місті Володимирі, що про це кажуть документи і, власне, де ви ці документи намагалися віднаходити. Це архіви, це якісь історичні розвідки, можливо, які стосуються загалом Волині. А от що відомо з історичного боку, які найдавніші у вас є дати щодо євреїв у цьому місті?
Ну, щодо джерел, можу сказати, що взагалі працюючи над книжкою, звичайно, мені доводилось працювати і з архівними матеріалами, і з, з багатьма свідками, які ще були живі, скажімо так, я ще встиг, тому що практично, ну, майже нікого з тих людей, з ким я встиг взяти інтерв'ю, вже на сьогоднішній день нема в живих. Я думаю, що я, так би мовити, сів у поїзд, що відходить, що називається, тому що на сьогоднішній день практично таких людей, які могли би розповісти про події, якими, яких вони були очевидцями, вже практично нема. От. Ну і, звичайно, різні джерела, скажімо так, праці різних істориків, де, ну так, досить скупо, то там, то тут якісь були згадки, які стосувалися Володимира Волинського. Із різних джерел я зібрав, ну, таку, можна сказати, суцільну картину, яка на сьогоднішній день, ну, можна, яку можна, так би мовити, вже в історичному такому плані можна розглядати в якійсь певній хронології і бачити картину, яка була стосовно життя єврейської громади від її перших згадок. Наприклад, Олександр Цинкаловський, такий дослідник історії Володимира Волинського, він припустив свого часу в своїй праці, що перша згадка про євреїв міста датована десятим століттям. Зокрема, він, наприклад, писав, що в своїй праці, що жидівська колонія у Володимирі сягає давніх часів, коли ще перед княжий період приманились на Волинь торгівля, про що говорить арабський історик Ібн Хейкуль, хоча, ну, власне, він, скоріше за все, мав на увазі Ібн Хаукаля.
От. А пізніше були згадки про е, євреїв з Володимира, які належали до дванадцятого століття. Так, наприклад, в дванадцятому столітті згадував е, про євреїв з Володимира Ефраїм бен Яков із Бонна у книзі е, Сефер Газіхера. Також до, до цього ж століття належить згадка і про єврея з Володимира, про якого згадував а, свого часу Шломо бен Іцхак. Крім того, досить е, цікава згадка про е, Володимир е, Волинський, про євреїв цього нашого міста до тринадцятого століття, коли е, описувався в Іпатівському літописі е, похорон князя Володимира Васильковича, ще в тисяча двісті вісімдесят восьмому році е, згадували, що над князем плакали, е, окрім, так би мовити, інших е, жителів міста, і євреї, ну, яких називали на той час жиди, плакали немов при взятті Єрусалима, коли їх вели у полон. Тобто, власне кажучи, в таких е, скупих е, згадках багато, скажімо так, уваги було приділено саме їм, що це теж свідчить про те, що
Вони вже жили в той час у місті Володимирі. До речі, пане Володимире, саме місто має ж назву і єврейську, так, і воно уживане часто в документах у тому числі, так?
е, більше того, е, назва е, Людмир і по сьогодні побутує в єврейських, скажімо так, колах, скажімо так, навіть е, часом доходить до таких комічних ситуацій, коли, наприклад, люди їдуть у Володимир Волинський, щоб помолитись на могилі Шломо Готліба, цадика, який похований тут, досить, скажімо так, шанована особа в хасидизмі. От. І вони беруть таксі і просять завести їх в Людмир. І е, таксист, а вони мають, багато хто мають мій номер телефона, так би мовити, щоб, щоб я їм допоміг тут, наприклад, на місці. І вони просять таксиста завести, а таксист не може зрозуміти, де це знаходиться. І вони дають телефон, і таксист питає мене, а в якій це області знаходиться, що це за місто таке, бо я не знаходжу його ніде.
Куди цим людям треба?
Так, так. От. Тобто навіть доходить до таких, ну, анекдотичних ситуацій.
Людмир, так? Отже, ця Людмир – це назва давня досить і часто вживана й досі.
Так, так. І вона в єврейських джерелах, єврейських документах е, зустрічається кругом і до цього часу. І е, пишуть Людмир, е, в дужках часом пишуть там Володимир, Владзімір, е, залежно, скажімо так, кому, кому
Для уточнення, так би мовити. Добре, я би просив вас завершити цю коротку історичну довідку. Звісно, що ми ґрунтовно і надовго не можемо продовжити цю розмову винятково в історичному контексті. Литовсько-руський період, власне, там козацький період і вже до двадцятого століття. Щодо згадок, кількості, можливо, вже є і якісь артефакти з тих часів.
Що стосується згадок, я вам скажу, що в принципі не можна сказати, що так дуже багато є, збереглось документів на, на цю тему. І, власне кажучи, можливо, скажімо так, якусь е, частину цих документів на даний момент вони просто, якщо вони є, недосліджені, тому що, скажімо так, у мене є певна проблема з тим, що такі джерела, які, наприклад, написані івритом, на жаль, для мене недоступні, і якщо якісь до мене потрапляли документи, я мусив звертатись до е, с, е, друзів про переклад.
До фахівців.
Вот. І, е, скажімо так, я думаю, що на сьогоднішній день те, що я дослідив, це є тільки вершина, певна, айсбергу. От. І це достатньо, можна сказати, загальна така оглядова праця.
Угу.
От. Детально кожний період, якщо досліджувати, я думаю, що можна знайти ще багато-багато ем, таких ем,
Фактів якихось, і, і, про які не, не було відомо раніше.
не просто фактів, а якихось перлів, можна, скажімо так, історичних, тому що навіть те, що на сьогоднішній день, те, що вдалося, скажімо так, мені розшукати і систематизувати ці різні матеріали в один матеріал, от, я думаю, що на сьогодні можна ще багато чого цікавого знайти. От. А що стосується, скажімо, взагалі загалом населення, то за єврейське населення Володимира в різний час воно було досить різним по кількості. Фактично, найперша згадка, яка є задокументована, це за тисяча шістсот шістдесят другий рік, триста вісімнадцять євреїв згадується.
Це вже велика громада, так, як на той час?
На той час це велика громада, на той час для, так, для такого населеного пункту. А взагалі єврейське населення сягало, от, за моїми даними, максимум, коли воно сягало, це тисяча вісімсот дев'яносто другий рік, за перес-, за переписом це сімдесят вісім відсотків від загальної кількості населення. Тобто, м, е,
Тобто це переважно єврейське місто було на той час.
ну, на той час, якщо ми візьмемо до уваги, що це майже вісімдесят відсотків, з-, зрозуміло, але залежно від того, в який період, е, Кількість змінювалась, наприклад, вплоть до того, що в період, коли е, до міста, скажімо так, підступили е, війська Богдана Хмельницького, фактично, скажімо так, ті, що не, ті, що не втікли, загинули, і фактично єврейське населення майже не стало. От. Але воно відроджувалось періодично, скажімо, після різних е, ситуацій історичних. От. Єдине, що ем, на, станом, скажімо так, на тридцять дев'ятий рік єврейське населення складало порядка сорок п'ять відсотків. Це було сімнадцять тисяч за, ну, за даними, які в мене є. От. Це сорок п'ять відсотків. Але протягом, ну, починаючи з середини тридцятих років минулого століття, єврейське населення збільшувалось, так, наприклад, в тридцять сьомому році було тридцять дев'ять відсотків, а в тридцять дев'ятому сорок п'ять відсотків. До моменту окупації нацистами нашого міста єврейське населення, на, скажімо так, на моє переконання, було ще більшим за рахунок біженців, які, починаючи з середини тридцятих років, втікали з території Німеччини і навіть з території Польщі. А в тридцять дев'ятому році, коли почалась Друга світова війна, такі, скажімо, такий приплив був фактично масовий, і очевидці розповідали, що євреї, які втікали через Буг з території Польщі на територію, яка була захоплена радянськими військами, ці люди жили, скажімо так, практично у всіх домах і в синагогах на, на підлозі спали, і були дуже, дуже фізично змучені і голодні, от, тому що вони мусили кинути все, що мали там на, на території Польщі. Намагались перейти, скажімо так, в тридцять дев'ятому році, коли почалась Друга світова війна, вони намагались перейти на територію Радянського Союзу. От, і навіть з Володимира Волинського дехто намагалися піти на, на, до Радянського Союзу. Були такі історії, коли е, вони доходили до Острога, е, потім е, вони вертались, і коли вже вони отримували повідомлення, що радянські війська перейшли кордон Польщі, от, і вони повертались назад до Володимира і повертались в, фактично уже в місто, захоплене радянськими військами. Тобто Радянські війська їх обганяли по дорозі назад. Кількість єврейського населення мінялась залежно від обставин, які складались на той момент.
Що трапилось після Другої світової війни, тобто, ну, в, і в час Другої світової?
Після Другої світової війни, на жаль, відновитись єврейській громаді в, в такому е, вигляді, як вона була, звичайно, вже було неможливо, тому що єврейське населення протягом сорок другого — сорок третього року було єврейське населення знищене. Причому, що цікаво, велика частина населення не тільки єврейського пішла з міста, тому коли, наприклад, радянські війська, коли прийшли в місто, і коли е, ті, скажімо так, деякі, які вижили євреї, одиниці, які виходили з своїх схованок або повертались з лісу, наприклад, вони виявили місто практично порожнє. От. Е, і можна сказати, що певну частину населення на той момент складали навіть місцеві жителі, а ті, хто е, приходили із сіл навколишніх після українсько-польського конфлікту, які втікали в місто від, скажімо так, від цього конфлікту. І, до речі, вони оселялися досить часто в будинках, які були залишені євреями, розстріляними нацистами. От. І так єврейська громада, звичайно, відновитись після того не могла. І коли вже, скажімо так, п'ятдесяті роки ніхто не взяв до уваги ці обставини, і за радянського періоду було вже знищено єврейський цвинтар, посилаючись на те, що там нікого не ховають, не рахуючись із тим, що є маса людей, які знаходяться за кордонами Радянського Союзу, чиї близькі родичі там поховані. І цей єврейський цвинтар, один із найстаріших, був фактично стертий з лиця землі. От, частину надгробків мені вдалося знайти в місті і зібрати їх, ну, але більшість, на жаль, втрачена, звичайно.
Втрачено. Чи зараз є громада у Володимирі єврейська?
У нас є невелика кількість євреїв, які належать на сьогоднішній день до Волинської громади прогресивного юдаїзму. От, ну, але це вже зовсім, звичайно, не та громада, яка була раніше. Певна кількість, скажімо так, людей, які мають єврейське коріння, вони, ну, так, якщо відверто казати, мало цікавляться своєю історією, своєю культурою. От, ну, більше живуть таким, знаєте, життям, вирішують свої, мовити, щоденні питання.
Побутові.
Так, от, ну, Така ситуація, на жаль, є.
Це перша частина нашої розмови з Володимиром Музиченком. Він краєзнавець і автор книжки «Володимир Єврейський. Історія і трагедія єврейської громади Володимира Волинського». А вже в наступній розмові пан Володимир нам розповість про матеріальну спадщину, я сподіваюся, про єврейські адреси міста Володимира, про відомих особистостей єврейського походження, людей, які народилися або жили у місті Володимирі і які зробили значний внесок у розвиток, можливо, в тому числі і української культури. Мене звати Василь Шандро, це програма «Зустрічі». Я нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». На все добре, слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.